Друзі, ранку ще раз із нами вже Катерина Левінська, наш майстер добре йоги. Ранечко. Ми на килимках. Ми обіцяли, що сьогодні буде трошки гімнастики. Для тих, у кого болить спина, болить поперек. От зранку прокидаєтеся, воно там щось тяхне, буває, буває. Ми все розуміємо. І от Катерина, просимо вас декілька вправ, так. які от нам зраничку допоможуть. Оп, і поскакати далі по роботі. Так, будь ласка, у нас е, відбувається такий стан, коли саме поперек болить. А через те, що е, не мобілізований грудний відділ і плечовий пояс, тому нам необхідно з вами попрацювати сьогодні з пасочком для плечового поясу, з грудним відділом, потягнути трішечки поперековий відділ, а наступного разу ага. можемо продовжувати вже працювати з кульшовими суглобами, бо все це треба разом робити. Ага. Ось. І якщо спина болить, в принципі, ось з, вісім, на 8 балів з 10, це як головний біль, знаєте, от буває такий сильний, або е, нир, ниркова коліка ось такого плану, то зараз такі вправи не треба робити. Угу. Е, то якщо просто щось тягне. Та, якщо щось тягне, або стрес якийсь був, ви пережили спину, починається, вже як психосоматика підключається, то такі вправи можна робити. В інших випадках краще все ж таки звернутися Д до давайте. лікаря. Давайте, будь ласка, візьмемо пасочок. Так. Так. На таку натянуту струну його да піднімемо рівно? Ручками. рівно. Ну бажано, та у кожного буде своя ширина, в принципі. Я двічі його складаю. Можливо, ну, треба буде нам силі. Я... я вірю в тебе, але не настільки Спробуйте, будь ласка, його назад. А, ні, Я провести. так не зроблю. Тоді ширше, треба. добре, тоді ширше зробити вдих і видихом привести перед собою. Так, мобілізуємо з вами плечовий пояс. Вдих, тільки спинка рівна. Добре, як Я можу, як мію, так вже можна, і роблю, хатя, можна ну... сидіти на п'яточках, можна на стільчику навіть сидячи. Якщо вам некомфортно зараз в такій позиції, як ми. Це от ми прокинулися. прокинулися і от одразу можемо можна це зробити. сидячи да, на, на ліжечку О, так, так, це, ще зіваючи. Потім кожною рукою вкручуємо плече всередину. Ми робимо видих і плече вкручуємо всередину. Диви, ігорочок, ти тримаєш зверху так. пасочок і вкручуєш видихом плече. Зараз руки повилітають. Зможемо ні, зможемо, зможемо. І ще віримо в телевізорі. Давай. Ще. умнічки і разочок молодці? Далі йдемо, далі йдемо по колу. Вже легше йде. По колу. Заводиш через бочок вдих, видихом через В іншу сторону переводиш знову вперед. Так, я можу. Так. Ось Неля твоя іншу... дивується, коли ти зранку встаєш, Ви вона ще спить, а ти вже але вже... <свісна> вже вона, вона, вона би Ви подумала, що сторону... я погано спала. <свісна> так, пройшлися по обидвах. Бочках і пасочок поки що відкладаємо. Ага. Наша задача відкрити грудний відділ, зробити стис таких лопаточок на хребті вдих, грудний, грудний відділ, сонячне сплетіння вперед, і видихом сховати ребра всередину лопатки ага. назад. Можна триматися за коліна руками та висувай груди гарно, Саш, молодець. І видихом, молодець і І дихаєш, головне класно. Вдих. Молодці, і видих назад. І ще грудний відділ розкрили вдих. Сховали мене видих. Мене вже відпустило, що відпустило. як тільки Катя прийшла, мене, Бачу, мене... зразу. Бачиш, зразу відпустила. <рістила> Чарівна пілюля така, так? Далі, хлопці, прошу руки додати догори і видихнути в правий бік, поставити або долонь, або передпліччя, нахилитися так, тільки сідничка Ігорьок сидить на підлозі. Вся, Вся. Що, щоб в тебе поперековить а от, весь от, весь. Ну, от бачите, от я можу. Та? У Ігра трошки, трошки ну, не не так Чи є якісь обмеження, кому можна це робити, кому не можна. Ні, дивіться, Ігор поставив дол долонь І вже нахилився. Якщо згинає руку, він піднімає сідницю. Значить для нього метод буде більш легшим, тільки долонь на підлозі. Ага. Ось, якщо можеш, будь ласка, занурю передпліччя і уявляйте, хлопці, будь ласка, на іншу сторону, уявляйте, що рука із тазу зростає. Це, Це дуже гарний, гарний образ. Дуже ви? гарний образ. Так красиво, що ніхто так, так, не натякав зміни. У мене, мене бабця завжди казала, що в тебе руки не з того місця ростуть. Але сьогодні ми красиво. Бач, підлозі. Який бік? Ти давай так, з нами так, та, та та, ми квадратні поперекові м'язи потягнули, потім збираємо ручки назад, робимо глибокий вдих і нахил перед собою прокручуємо плечі, видих. Спробуйте, хлопці, трошки Це вище складно, піднімати. Трошки вище і вище. Ну, Бачите, якщо ми не користуємося такою амплітудою, то наша карта тіла викреслює mm. цей рух. Мою так? карту тіла вже побили. Чого? Ну? Чого? Козером? Так. Є підпускаючи руки, так. ми з вами глибокий вдих знову зробимо і видихнемо в правий бочок. Бачите, ми з вами робимо і згинання, і розгинання, і скруточки ротації хребта. Так. Все, що потрібно для того, щоб спинка завжди залишалася здоровою. Я так можу сидіти. Молодчинка, і зростай вверх. Добре, зростай вверх. Добре. Та осьове витяжіння хребта присутнє. Ми видихаємо цю скрутку через центр, вдихаємо і видихаємо в протилежний бік і знову зростаємо. І задня рука гарно тисне в підлогу, гарно, гарно тисне. Там ми зростаємо. Це ж ко і плечики вниз плечі зростають. І плечі зростають. Так, У мене Є. скоро крила там з'являться. глибокий вдих, видих. Пускаючи нашу скруточку, потягнемося ще трошки вперед. Це буде наклончик. Так, і ще тянемося, тянемося. Ну от, бачите, ми з Ігорем показуємо мінімальний варіант, який ви можете. зробити. Ні, Я показую тільки мінімальний. А а якщо, і з інших колінцями на підлогу дуже така розповсюджена вправа кішка в Йозі. Кішка корова називається. Коли ми прогинаємо хребта на вдих і видихаємо, округляємо спину, підкручуючи купри. Тільки дихайте, будь ласка, вдих. Проводите все це дихання, видих. Молодці. І ще раз очок, глибокий вдих. Так, дихайте. Дві-три хвилини з раночку прокинулися, так потягнулося. І спина вам скаже дякую. Навіть Ігоря спина каже йому дякую. З нами була Катерина Левінська, майстер наш йоги. Дуже дякую. сніданок похідний триває. Метелець. Не Ігоря, метелик. Не циган, а метелик.